Файні гості, вітаємо на цьому файному святові всіх вас. Бажаємо всім здоров'я в новому році. Нехай маленький Ісусик вам принесе лише здоров'я, щастя і миру нашій Україні. Та як наш край є багатонаціональним, тож сьогоднішню коляду ми почнемо із такої файної словацької колядки від наших маленьких діточок.
Пасли овце валаші, пасли овце валаші, при Бетлемському салаші, при Бетлемському салаші. Ангел їм все указав, ангел їм все указав, до Бетлема і сказав, до Бетлема і сказав. Oni ся го налякли, oni ся го налякли, на коленка поклекли, на коленка поклекли. Не клекайся, леміце, не клекайся, леміце, пана Бога найдеце, пана Бога найдеце. Найдете го в ясличка, найдете го в ясличка, повівані плечичка, повівані плечичка. Матка му виспевує, матка му виспевує, святий Йосип пестує, святий Йосип пестує. Я сом мала веверічка, пітам сіту до кошичка, що мі дайте, то мі дайте, довго матку не тримайте. Уставай, газдо, не продігайся, бери онучі та обувайся новий. А ти, газденько, пали свічечку та кажи свому чоловічечку новий. Та стає, найся вбирає, найся новому рочку кланяє новий. А зоса воду воду впала, бодай ваша, Анця отдала новий. А з моста воду дуб І звалив, бодай би взяла, і вам жених новий. А дай вам Боже чук солонину, а вашу душу малу дитину новий. А дай вам Боже повний двір марги, ваші довгани, масла сметани новий. Щастя, здоров'я! Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі же клячуть, Бога в тілі бачать, дуже, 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 дуже тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі же клячуть, Бога в тілі бачать, дуже, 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 дуже тут. І ми несмірно к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі же клячуть, Бога в тілі бачать, дуже, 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 дуже тут.
Дякуємо гарно вам за теплий прийом. Всього найкращого. Христос рождається!